Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Якщо не збирає у людей кошти на заставу, то жаліється, що тепер повинен сплатити ще більше. Так, 19 січня 2023 року колишньому голові правління НАК «Нафтогаз України» Коболєву повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем при забезпеченні собі за перемогу компанії у стокгольмському арбітражі з російським «Газпромом» виплати премій на 229 мільйонів гривень. На думку слідства, ця сума суттєво перевищує нормативно визначені розміри таких виплат. Тоді 1 березня апеляційна палата ВАКС застосувала до нього запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 229 мільйонів гривень. Що більше цинізму у час війни, коли кошти мають спрямовуватися на допомогу ЗСУ, екс-керівник «Нафтогазу» Андрій Коболєв, який спочатку виписав собі і своїм підлеглим премії, збирав 5 мільйонів на заставу. Парадокс. Усі зібрані кошти, а їх треба зібрати 229 мільйонів гривень до понеділка, 6 березня, підуть на судову заставу для найбільшого ворога російської газової монополії та найяскравішого менеджера «Нафтогазу» Андрія Коболєва, написав тоді український бізнесмен Ігор Мазепа у своєму пості у Фейсбук. Тож, відповідно до рішення суду, підозрюваний мав внести кошти протягом 5 днів з моменту проголошення рішення, тобто до 6 березня 2023-го, та зобов'язувався повідомити про це детектива-прокурора. Проте станом на 7 березня 2023-го інформація про внесення застави у встановленому судом розмірі так і не надійшла до органу досудового розслідування. Лише майже половина – 106 мільйонів гривень. Крім того, зауважимо, що станом на сьогодні жодні рахунки підозрюваного суд не арештовував у цьому кримінальному провадженні. Цікаво, чому? Далі ж, що ще цікавіше, дії НАБУ. У свою чергу, замість того, щоб взяти під варту, Національне антикорупційне бюро України вимагає у той самий час збільшити розмір застави для Коболєва з 229 мільйонів гривень до 365 мільйонів гривень. Тоді як звичайного громадянина, який за лічені години не сплатив би заставу, одразу ж, імовірно, відправили б за ґрати. Щойно отримав нове клопотання. НАБУ вимагає від ВАКС змінити запобіжний захід у вигляді застави на тримання під вартою. При цьому для того, щоб вийти з СІЗО, на думку детективів, я маю вже сплатити не 229 мільйонів гривень, а трохи більше, ніж 365, написав сам підозрюваний на своїй сторінці у Фейсбуці. Тебе не садять, а ти ще й залишаєшся незадоволений? В той час, як варто наголосити, загальна сума трьох премій екс-голови «Нафтогазу» становить 616 мільйонів гривень. Такі дані публікує голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін із посиланням на рішення ВАКС. Премія в 2017 році – 12 мільйонів гривень, у 2018-му – 266 мільйонів гривень, у 2021-му – 338 мільйонів гривень.
Шабунін пише, що це лише премії без урахування зарплати Коболєва в 1 мільйон гривень на місяць. У той самий час Коболєва захищають усі найактивніші порохоботи, адже найімовірніше на них він і працював. Євросолідарність навіть спромоглася саме 6 березня видати на сайті допис, звичайно, звинувачуючи у всьому чинну владу. І з таким заголовком видали статтю «Справа проти Коболєва політично вмотивована». Так активно за пропагандою гетьмана все розписують, що у 2014-2019 роках зробили і те, і те, і те, і ніби вперше в історії завдяки відсутності відкатів та хабарів Нафтогаз приніс багатомільярдні прибутки в бюджет держави, а про прибутки в кишені ніхто не розкаже. Але водночас за такого жахливого президента Зеленського в 2020-му знову все стало збитковим. Якщо ви думали, що раптом зради улюбленої тут не буде, то помилились, бо переслідування Коболєва вже ж вигідне Росії і виглядає як помста за її поразку. І, звичайно ж, без порад ніяк не обійшлось. У владу треба залучати професіоналів. Що ж, справжні обличчя порохоботів усі побачили давно, і їхній підтримці того, хто незаконно поклав собі в кишені сотні мільйонів гривень, ніхто не дивується. Але у той же час у всіх державних монополіях має бути наведення ладу. Настав час повичищати всіх шахраїв та навести лад в державних підприємствах. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.